Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні такий класний весняний день. І знаєте, що я хочу зробити? Я хочу розпочати нове розхламлення. Тому приєднуйтесь, обов'язково знайдемо речі, які вже потребують на вихід з нашого дому. Приємного перегляду. Розпочну з кросівок. Кірюшка їх поміряв, вони на нього малі. Я їх вимию, гарненько почищу і ми їх віддамо. Це були найулюбленіші кросівки мого синочка в минулому році. З косметоса, в принципі, розхламляти нема чого, викину просто ось цю туш і ось цей олівчик. Такий вже в мене він куций. Знайшла ось такі оріфлеймовські дезіки чоловічі, також їх розхламляю. Чоловік не користується такого плана кульковими дезодорантами, лише Old Spice. І ось такий є спрей, йому також не подобається. Ще хочу викинути ось цю штуку, вона лежить, це для штативу, але тут воно зламалося, було три. Залишився лише ось цей тримач. Ще він, слава Богу, цілий, а потрібно буде докупляти новий. Мене просили показати мою лампу, ось так вона виглядає.
Хоча вже ось ця тринога, це вже не її рідна, я вже в якомусь відео, по-моєму, там, де я ялиночку складала, показувала, що я рідну триногу вже розхламила. Так, у мене такий голос хворий, не знаю, чи відчувається це і чутно на відео, але так, я трохи прихворіла. Така в мене лампочка. Ось ці наборчики трусиків у мене так і не купили. Я вже десь розповідала, що трошки стратила з розміром. Дитина носить 128, я чомусь на зовнішній вигляд взяла номер 110-116, не знаю, куди я дивилася, аж 5 трусів, 2 набори. Віднесу в місце добра, там такі речі цінні, особливо нові. Зазвичай я не жалкую про речі, які розхламляю, окрім даного випадку. Це моя улюблена піжамка Wonder Woman, чудо-жінка з сінцею. І вже декілька років цій піжамці вона дуже гарно носилася, дуже гарно пралася. Як ви бачите, малюнок не стерся, але з'явилися на тканині, звичайно, бо вона вже поюзана. І не один рік цій піжамці з'явилися ось такі дирочки на кофтинці і на штанцях. Тут деякі ось плями. Дуже його люблю і зараз прямо від серця буду його відривати, але настав той час, коли потрібно попрощатися. Я обов'язково куплю собі іншу класну піжамку гарної такої якості. Вона коштувала дешево, гривень 300, по-моєму, я замовляла онлайн. Дуже подобалося. Зараз таких не бачу, але обов'язково знайду. Хто шукає, той знаходить. Все, прощавай. Ось ще речі на розхламлення. Та ж історія з улюбленою пумовською футбою. Тут з'явилися під руками дирочки. Носити одяг з дирочками – це не варте нас. Тут також з'явилися плями, але немає сенсу їх виводити, тому що тут дірочки. Вона своє відслужила, буду з нею прощатися. Просто викину. А ось цю кофтинку з сінсею, вона в хорошому стані, я просто віднесу в місце добра. Туди ж піде ось цей топ. Хочу собі купити якийсь класний костюмчик з топом, з лосинками, з маєчкою. А цей такий кольоровий, я його колись брала на секонді, викину. Також хочу викинути свої шкарпетки. І ось з дитячого викидаємо ось такі колготочки, десь вони тут з дірочкою. У Кирила є така звичка, він іноді пальці засуває в малесенькі дірочки і робить з них величезні. Ось вона, добрий день. Буду їх викидати. Нігті такі здорові стали, потрібно зробити новий манік. Дуже класно відросли.
З вітамінками Perfectil. Мені дуже подобається. І такі вони міцні, але вже якийсь такий манік у мене неохайний. Напишіть, до речі, в коментарях, вам подобаються короткі нігті чи довгі? Носите короткі чи довгі? Мені цікаво буде почитати. Треба віддати ось ці літрові баночки. Тут були огірочки, помідорчики, перчик мама давала. Я зазвичай півлітрові викидаю, тому що у мами їх багато і вона дала добро, що можна їх викидати. А ось цих три банки потрібно віддати. Будемо йти в школу. Я по дорозі зайду до мами і їй віддам. Ще Лізі віддам з нав'язаного. Покажу вам ближче. Це такий шарфик на ляльку, дві шапульки. Дівчинка замовила до шубок, які вона брала. І ось така чарівна пов'язочка. Ще коли розхламлялася у мами, коли вона від'їжджала в Німеччину, було у мене таке відео на каналі розхламлення перед переїздом. Я ще знайшла ось таку тканинку. Це моя колишня кофта. Я з цієї тканини шила спортивні костюми. Я шити вже нічого не буду, все віддам Лізі, нехай вона розбирається, чи потрібно їй, нехай щось, можливо, пошиє. Ось такі класні будуть, думаю, світшоти на Кена. А ось така ще шапулька на ведмедика. Ще хотіла вам показати найкраще, що було в мене з покупок на AliExpress. Це ось такі підставочки а-ля прихваточки. Вони коштували копійки, можливо, зараз вони коштують дорожче, силіконові такі дві штуки. Шкодую, що взяла тільки дві, тому що реально вони дуже круті, їх класно прати. Зараз я їх просто галаксом запшикую і змиваю, і вони просто ідеально чисті. На них можна ставити щось гаряче. Я їх використовую, коли беру щось гаряче, ось таким чином, дуже класні. А ще мені подобається ось такий мішечок. Також він коштував, не знаю, копійок 70, мабуть. Це мішечок для картопельки в мундирках. Коли ми купуємо оселедчика і хочемо щось таке скуштувати, то я сюди мию картопельку, складаю і просто в мікрохвильовку на 10 хвилин, і картофанчик в мундирках готовий. Така вона в мене брудненька, зараз відправлю її на прання. Дуже класна штука. Можливо, можна ще якісь варити овочі, але це спеціальний такий мішечок для картоплі в мундирах для приготування в мікрохвильовці, щоб її не варити.
Потрібно ще викинути ось ці жувальні гумки. Ми повитягували вкладиші. Я повитягувала, тому що я збираю, це лавіски. Але жуйки, на жаль, або на щастя, я не жую після того, як втратила свої зуби, після імплантації. Більше 2 років не жую жуйки, не жую і не хочеться. Тому я їх викину. Дитині своїй я також жувальні гумки не дозволяю жувати. Звичайно, розумію, що він підросте, йому зараз 8 і він буде жувати. Коли я не бачу, можливо, він уже це робить, але наскільки можливо його вберегти від оцієї гадості, то я вбережу. Перебрала речі на балконі в комоді, ось це повикидаю. Думала, що буду відправляти посилки. Тут ось всіляке таке барахло. Зараз зберу і викину. Ще є така в нас сорочка, вона абсолютно нова, ось навіть на комірці ще є така штука. Нам її подарували, тому що хлопчик теж виріс, так її не носив. Але Кирил каже, що він не буде її носити, навіть якщо скажуть, що потрібно якось нарядно одягатися. Не любить він сорочки, у нього такий спортивний стиль. І якщо щось потрібно буде нарядненьке, то це буде в нас або вишиванка, або ми, може, якісь світшоти купимо. Також хочемо ще віддати ось цю гру, це типу доріжка, ходити фішками, кидати кубик. Біл не грається нею. І ось таку треба викинути дощечку від термомозаїки. Вона погнулася, поганої якості. Замовляла її на розетці, і праску зіпсувала, і дощечку зіпсувала. Погано. Китайське, дешеве. Всі дощечки у нас в хорошому стані, окрім цієї великої. Я вже навіть перебирала бокс з речами, які відкладала, і ось я що знайшла. Будемо віддавати ось такі шортики, вони на Кирила такі маловаті. Кирилу купимо щось більше. І ось такі штанці, я думала з них зробити шорти, але вони дуже вузькі, тому також їх будемо віддавати. Хочу також розхламити, віддати такий шопер мейкап. І, до речі, планую якийсь класний купити собі шопер, бо якісь у мене всі такі бомжацькі. <laughs> Зато у мене 15-й айфон. Смішно і грішно. Також хочу віддати... О, сигнал. Потрібно пити таблетки. Лікуємося зараз. Прихворіли обидва, і я, і Кирил. У Кирила взагалі висока температура. Так, кросівки і ось такі туфельки. Вони на нього малі, також віддаємо.
І наостанок буде ось такий контейнер. Я його купила для олівців, але він якийсь такий незручний, весь час вилазить ось ця біла штука. Віддала його Лізі, але знайшла його у них на балконі, тому забрала і також хочу його віддати. Віддам його в місце добра. І це буде вже все на сьогоднішній день. Сподіваюся, що ви приєдналися до мене, до мого розхламлення. Сподіваюся, вам було цікаво, мотивуюче. Всіх обіймаю, бережіть себе!